Вітаю! Ми з України і з вами адвокат Роман Сімутін. А ви помітили, як за останні тижні все змінилося? Тепер не тільки поліція стоїть із планшетами, а й працівники Т Ц К. Це вони працюють із базою «Оберіг». А ще інформацію до бази вносять вручну, як і дані про отримання повісток. І фактом підтвердження вручення цих повісток слугують їхні рапорти, акти про відмову, доповідні ЖЕКів про вручення разом з платіжками, фото повістки у дверях, пам'ятаєте? А це ще не все. Ухилянтами фактично стають чоловіки двадцяти років, яких просто за законом не можна мобілізувати. Їм навіть теоретично не можна пришити ухиляння, бо у нас дозволена мобілізація лише з двадцяти семи років. Що ж відбувається? Розповім, як завжди, коротко і по суті, а поки підпишіться, будь ласка, на мій телеграм-канал. Там знайдете ще більше актуальної та важливої інформації. Наповнення бази. Зараз підіймають оці всі стуси паперів, які накопичили, та без розбору фактично вносять все до бази. Неважливо, вручили вам повістку особисто, вставили у двері, вкинули у поштову скриню разом з платіжкою на комуналку і тому подібне. Головне, типу, якийсь факт вручення. А чи законно воно, як хоча б відповідно до постанови Кабміну номер чотирнадцять вісімдесят сім, яку вони завзято завжди так цитують. Здається, вона подалася, як би його правильно сказати, відпочити. Набрали фактично такий темп, що скоро ще й повносять до бази ухилянтів всіх, хто не був у Т Ц К. А що каже Феміда? Проте для суду такі саморобні типу вручення повісток, як от просунути у щілину в двері, це не доказ. Як інформація з бази армор не може слугувати доказами провини та розшуку. Як наслідок, у поліції відсутні підстави для затримання. Про це записував окремо відео, посилання залишу в кінці. Тому якщо ви дійсно двічі отримали повістку або пройшли В Л К, отримали повістку на відправку, але не явилися, то вас спіймають і покарають. Але коли вас жодного разу ніхто нікому не вручав фактично цю повістку, тоді звертайтеся до юриста або адвоката, захищайте свої права в суді і переможете. Зауважу, що для бажаючих підтримати мій канал і якісний контент відтепер доступна опція спонсорувати. Корисна інформація, ставте і підпишіться на канал, буде цікаво. Всім дякую за увагу.